Всім привіт! Намасте! Сьогодні пропоную вам виконати легку, приємну ранкову руханку в ліжку і підготуватися до цього дня. Ви можете робити її прямо в піжамі після пробудження. Сядьте в комфортну для вас позицію, вирівняйте спину і підборіддя паралельно до вашого ліжка. І ми дивимося за одне плече назад і за інше. І змінюємо сторону, продовжуючи витягуватись за маківкою вгору. Розминаємо нашу шию в один бік і в другий, зберігаємо глибоке дихання. І зупиняємось по центру, тягнемо підборіддя вперед і до себе підтягуємо. І продовжуємо вдих, витягнули, видих, підтягнули. І ще один. Опускаємо підборіддя вниз і прокочуємо від одного плеча на півколо до іншого. Розслабляємо максимально шию, голову, голова важка. І проходимо нею по грудному відділу в один бік і в інший. І ще по одному разу. Добре. Залишились тут. Праве вухо до правого плеча, натискаємо злегка правою рукою і провертаємо ліве плече назад. І ще один. І змінюємо тепер сторону, ліве вухо до лівого плеча, злегка притисли лівою рукою і малюємо коло назад правим плечем. І ще один. Добре, зупинились по центру, руки на колінах і зараз ми піднирюємо вперед на вдих. І на видих вертаємось, вирівнюємо спину. І ще ми ніби пролазимо дірку в паркані і вертаємось в центр. І продовжуємо в своєму темпі вдих і видих. І ще. І ще один вдих. І видих. Добре. І тепер навпаки ми тягнемось підборіддям вперед і підтягуємо до себе. І ще на вдих потягнули вниз. І з видихом з круглою спиною піднялися. І продовжуємо вдих. І видих. Відчуйте, як рухається весь ваш хребет. І як ви ним робите такі хвилі. Добре, залишаємось по центру і прокручуємо зараз обидва плеча назад.
Залишаємось тут і тепер плечі підіймаємо до вух і опускаємо вниз. Підтягнули і опустили, зробили шию довгою. Вдих і видих. І прям уявіть, як хтось наче на ваші плечі натискає і опускає їх ще нижче. Добре. І беремо зараз руки в пальцевий замок, штовхаємо його від себе в одну сторону і прокручуємо в іншу. І ще витягнулись і в іншу. Продовжуємо провертати і витягувати наші руки. Добре. І витягуємо руки вгору на вдих. І на видих опускаємось то на ліву сторону, то на праву. Витягуємо по черзі один бік і другий. І розкачуємось. Відчуваємо, як витягуємось то за правою рукою вліво, то за лівою вправо. І ще. І по одному разу. Добре. Залишились по центру. Зараз витягнули за руками вдох і ми будемо робити динамічні скрутки. Права рука на ліве коліно, ліва позаду. Видихаємо, дивимось назад. І знову витягуємось на вдих і робимо скрутку з видихом в іншу сторону. І ще вдих. Витягнулись, видих, скрутка. І вдих. Витягнулись, видих, скрутка. І ще по одному разу. Вдих і видих. Добре, витягніть тепер свої руки, великі пальці в кулаки і прокручуємо зап'ястя в один бік та в інший. Згинаємо тепер руки в ліктях і прокручуємо до себе в ліктях руки і в зворотньому напрямку від себе. І тепер опускаємо на плечі наші пальці і прокручуємо великі кола руками, зігнутими в ліктях назад декілька разів і вперед. Добре. І знову беремо в руки в замок, витягуємось і пружинимо назад, штовхаємо цей замок і відчуваємо, як ще більше розкриваються наші плечі, і ми ніби хочемо туди далеко руки за голову витягнути. Голову ми при цьому не штовхаємо вперед, а залишаємось в нейтральній позиції. Добре, цього достатньо. Тепер ми провертаємось на четвереньки. Будемо робити з вами кішку-корову, яку ви всі знаєте, але при цьому будемо також міняти положення стоп, розминати наші стопи.
На вдих ми будемо прогинатися, стопи ставити на пальчики, а на видих скругляти спину і опускати стопи. І ще на вдих розкрились повністю. І з видихом скруглились, поклали, стопи розслабили. І ще вдих. І видих. Вдих. Видих. І ще три рази. Добре. І зараз будемо розкриватись за правою рукою на вдих, на видих, опускатись, тягнутись в сторону. І ще на вдох розкрились, на видих пірнули під ліву і потягнулись далеко вперед. І вдих. І видих. І ще. Давайте три рази. І міняємо сторону. Зараз опорна у нас права рука. І ми за лівою розкриваємось на вдих. І на видих витягуємось вперед під праву руку. І продовжуємо в своєму комфортному темпі максимально розкриватись. І з видихом витягуємось. І ще два. Добре, посадили таз на п'ятки, витягнулись за руками вперед, погляд вниз, вдих, видих, розслабились, трошки видихнули. І зараз підіймаємось на коліно, відбудовуємо таз, штовхаємо наче трошки вперед, одна рівна лінія. Руки можемо перехрестити на грудях. І ми зараз будемо нахилятись назад, торкатись то правою рукою позаду за стопою і вертатись в центр то лівою. І вертаємось в одну рівну лінію. І ще потягнулись, видих, вернулись і поміняли. Вдих, потягнулись, повернулись, видих. І ще видих, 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 видих. І ще по два рази на кожну сторону.
Добре. І зараз опускаємо, сідаємо, ноги ставимо трошки ширше, зігнуті в колінах, можна опертись на руки і по черзі кладемо коліна то в праву сторону, то в ліву. І ще в один і в інший бік. Розминаємо наші кульшові суглоби, для того, щоб не було набряків, гарно був кровообіг в нашому тазу. І ще робимо декілька таких разів. Добре. Витягуємо ноги вперед перед собою і по черзі згинаємо то праве коліно, підтягуємо, животом тягнемось вперед до стегна, то ліве. Розкрились, потягнулись вперед і поміняли. І ще. Ви можете натискати себе, можете, в принципі, триматись там позаду, якщо вам складно, і робити такі нахили вперед. І старайтесь вирівнювати ногу, коліно, підтягувати коліно чашечку на рівній нозі. І ще по одному разу. І видих. Добре. І тепер потягніть стопи на себе від себе. Угу. І зараз ми лягаємо на спину. Так, я спробую для вас так лягти зігнутими ногами. Опускаємось, відлаштовуємось. І зараз плавно хребет за хребцем ми підкручуємо спочатку таз, лобкова кістка йде на себе, і потім плавно підіймається на вдих і опускається на видих. І ще потягнулись. За колінами йдемо вперед, таз вгору вдих. І з видихом плавно опускаємось. Ми починаємо підійматися від куприка і рухаємось до лопаток, опускаємось навпаки від лопаток, а потім вже спина, поясниця і останній куприк. І ще вдих і видих. Робимо це плавно. І ще три. І два. І один. Добре. І зараз ми закидаємо нашу праву ногу зверху, коліно від себе, Підтягуємо до себе цю конструкцію і ниряємо. Зараз беремось не під колінком, а за ліве коліно. І таким чином, щоб правим ліктем, або верніше під, так, щоб ви могли правим ліктем штовхати від себе праве коліно в сторону, а ноги при цьому підтягувати до себе, до грудної клітки. Видихаємо, зараз має гарно вас тягнути ось тут, от в правій сідниці. Дихаємо глибоко, весь час штовхаємо ліктем від себе коліно, а ноги при цьому підтягуємо ближче. І дихаємо. Якщо вас хочеться, ви можете закрити очі повністю, з'єднатися своїми відчуттями в тілі. І там, де вам тягне, ви видихаєте в те місце. Робите глибокий видих і з цим видихом уявляєте, як розчиняються всі ваші дискомфортні відчуття, ви розслабляєте його. І тіло пускає вас зайти глибше. І ще один глибокий вдих. І видих. Відпустили. І зараз поміняли ногу, закинули зверху ліву, знов колінко від себе відштовхнули, пірнули руками під ногу, взялись під праве коліно. І лівим ліктем ми штовхаємо ліве коліно від себе, стопа на себе по можливості, або розслабте її. І підтягуємо до себе цю конструкцію з ніг до грудей. Глибоко дихаємо. Розслабляємось, знову видихаємо туди, де тягне. Добре, і ще один глибокий вдих. І видих. Угу. І витягнули нагору ноги і руки. І зараз ми будемо максимально розтрушувати, трусити руками і ногами дуже швидко і дуже інтенсивно. І тепер обійміть себе за колінка, притисніть їх до грудей, вдих, видих. Можете покачатись, погойдатись трохи зі сторони в сторону. Відчуйте, як розтікається по тілу енергія, тепло.
І через бік підійміться, сядьте в комфортну позицію, позицію йога або по-турецьки, або так, як вам зручно. Витягніться за руками вгору вдих, потягніться. І з видихом опускайте руки, намасте. Я вам дякую за цю практику і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, поширюйте його, залишайте лайки, коментарі. І в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм та посилання на банку Монобанк. Я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.